Підпис петиції проти зняття Чорнобильської зони продовжується. Станом на двадцять шосте липня зібрано понад дев'ять тисяч підписів. Тиждень тому їх було більше двох з половиною. Нагадаємо, потрібно двадцять п'ять тисяч, на це є ще сімдесят один день. Найбільш активно та відповідально до процедури поставились пенсіонери. Хоча зацікавлені у цьому мають бути всі, адже із втратою статусу постраждалих територій, тобто зняття зони, населення буде позбавлене пільг і доплат. Це безоплатне харчування, чорнобильські відпустки, чорнобильські пенсії і так далі. Це кадри з бібліотеки, де бажаючим допомагають підписати петицію. Щоденно це сотні громадян.
Сьогодні нам стало відомо, що підключилися і Овруч, якби цим займаються. Сьогодні до нас під'їжджали колеги з Лугинської бібліотеки. Ми також їх навчили, роз'яснили, показали. Я сподіваюся, що там у них також налагодиться робота. От, ну, таким чином.
Чи багато людей приходить? Сьогодні зранку бачили, черги були?
Ну, от сьогодні на зараз ми маємо приблизно годин, час дня, і вже було близько двохсот чоловік.
Ще раз нагадуємо процедуру. Аби підписати петицію, потрібно увійти в систему. Для цього необхідно бути клієнтом банку і знати свої електронні дані.
Ми стикнулися з тим, що найбільше клієнтів, які до нас приходять, це Приватбанк, Ощадбанк і Авальбанк. Якщо з Ощад, то потрібно мати карту і телефон, до якого прив'язана ця карта. Якщо це Приват, то якщо у вас є додаток на смартфоні, якщо ви маєте смартфон, ви приходите із додатком на смартфоні, але ви маєте знати пароль від Приват двадцять чотири. Якщо ви його не знаєте і у вас кнопочний телефон, то треба підійти в банк, щоб вони вам дали пароль від Приват двадцять чотири. Якщо це Аваль, то також треба мати логін і пароль від їхнього електронного кабінету платформи Аваль.
Якщо люди отримують пенсію е, на Укрпошті?
Ніяким чином ми їх зареєструвати, підписати не можемо. Ніяким чином. Тобто в базі даних їх немає, ми їх не можемо ідентифікувати і, виходить, тут пробіл.
Нарікань на програму у бібліотекарів немає. Процедура проходить легко. Є проблема з людьми, оскільки більшість із них поважного віку. І здебільшого для старшого покоління процес діджиталізації є незрозумілим та навіть підозрілим.
Бувало таке, що і бійка траплялася, бувало таке, що возмущалися. Вони, я повторюся ще раз, вони не розуміють, для чого вони приходять. Ми їм кажемо, що вони чому не можна підписатися на сторінці А чотири, ну це так як було. Ми змушені пояснювати чуть ли не кожній людині, що це таке той електронний підпис, де його взяти, навіщо він потрібен, куди його припасувати. Тобто дуже багато таких пробілів, які від нас не залежать, і ми змушені десять разів, а то і двісті разів повторювати одне і те ж.
Якщо громадяни приходять до бібліотеки з метою підписати петицію, але при цьому не мають необхідних даних, їх відправляють у банк, а там не завжди йдуть на зустріч, діляться бібліотекарі.
Люди приходять похилого віку.
Е, є проблема в тому, що вони не зовсім розуміють, що потрібно, що таке той електронний кабінет, що таке той пароль. Вони путають одне з другим, ми відправляємо в банки, банки їм кажуть, що е, це повинна робити бібліотека, але там е, ми стикаємося з тим, що для того, щоб змінити пароль в Приват двадцять чотири, наприклад, потрібно, щоб людина вказала свій пін-код. Люди цього робити не хочуть, і ми взагалі-то теж не дуже можемо на себе брати цю відповідальність, тому що в теперішній час, коли є багато шахраїв, не дай Бог що, щоб потім, ну, ми не хочемо за це відповідати. Тому велика, велике прохання до працівників банку, давайте об'єднаємося, давайте якось разом виступимо одним щитом на цьому, на цій боротьбі за цю нашу зону, щоб її не зняли. Допомагайте людям, тому що шкода їх. Коли вони приходять від вас до нас і від нас знову до вас, то виходить таке замкнуте коло. Перероблюйте їм ці паролі, якщо в них кнопочні телефони. Ви, вам же ж це простіше зробити, чим нам.
Для підписання петиції зовсім не обов'язково йти до бібліотеки. У цій справі можуть допомогти родичі.
Дуже велике прохання, хто володіє знаннями і може допомогти своїм пожилим батькам, дідусям, бабусям, зробіть, будь ласка, це. Допоможіть їм зареєструватися, вам буде це набагато простіше, ніж нам, щоб вони не йшли до нас і не вистаювали ці черги великі, щоб вони не бігали по цих банках, шукаючи ті заповітні паролі. Велике прохання, давайте будемо всі разом.
Крім того, петицію може підписати будь-який житель України. Про це на своїй сторінці Facebook наголосив і нардеп Володимир Арешонков, написавши, що висловити свою позицію можна не персонально, а, наприклад, попросити підписати петицію своїх рідних, друзів, знайомих. Не обов'язково робити це самому і від свого імені. Петицію може підписати будь-хто у будь-якому куточку України, просто знаючи, як це зробити і маючи доступ до інтернету. Для цього не обов'язково мати чорнобильський статус чи проживати на зараженій радіацією території. А ми нагадуємо, що мова йде про петицію авторства Андрія Линдюка. Посилання на неї можна знайти в описі цього сюжету на сторінках соцмереж Коростень Медіа, Фейсбук та Ютуб.